Жінки не зникають відразу, по краплі, по міліметру. Потроху холонуть їх фрази і губляться десь фрагменти. Спочатку в них гаснуть очі і більше не світяться блиском. Вони наче зорі ночі, далекі стають, хоч і близько. А далі зникає радість, і сміху змовкає дзвіночок. І все, що ще має вартість, ховається в серця куточок. Частіше мовчить, безмовно свій погляд кудись відводить. Що трапилось? Просто втома. Та з часом вона не проходить. Жінки не зникають відразу, вони наче кава, холонуть. Потроху прощають образи, сльозами, як осінь, мокнуть. Така ж і смачна, і ароматна, і вигляд чудовий має, та інша, де діти правду, вже більше й не зігріває. І начебто жінка та сама, та з часом помітно зміни. Знай, просто їй не стало вже майже до половини. Жінки не зникають одразу, по краплі, по міліметру. Спочатку холонуть фрази, а далі холоне серце.